Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, так, зараз такий період, що можуть в будь-який час відключити світло. І що робити? Є варіанти: генератор, інвертор або зарядна станція. Ну, самий найкращий варіант — це ж зарядна станція, тому що вона багато потужна і не шумить. І що ж вам все-таки для цього потрібно? Дивіться, друзі, якщо у вас вимкнули світло, ви берете, відключати вхідний. Так, зараз відключати вхідний рубільник. Після цього йдете в вашу квартиру, берете кабель вилка-вилка, перший кінець вмикайте в станцію, а другий в розетку. Тільки запам'ятайте, не можна запитувати квартиру через подовжувач. І після цього ви берете і вмикаєте станцію. Вмикайте розетки, і після цього, як ви вмикнули станцію та розетки, все, у вас є світло. На жаль, поки що в нас немає такої змоги, але скоро буде, і я вам це покажу.